Вітаю! Проект номер 91 Solar Integration. Сонячний високотемпературний концентратор та теплоакумулятор до нього. Презентує Іжицький Сергій. Ідея проекту. Високотемпературний сонячний концентратор і теплоакумулятор для теплоенергозабезпечення будинків і господарств від сонячної енергії. Інноваційність нашого концентратора. Він плаский, високотемпературний, безпечний у користуванні, легко очищується і обслуговується. Інноваційність теплоакумулятора. Він енергоємкий, довготривалий, дешевший. Є проблема – дорогі, забруднюючі і небезпечні енергоносії. Необхідні для обігріву будинків та інших теплових потреб. Щоденно здорожчують викопні енергоносії, газ є причиною кліматичних змін, запасів газу на землі на кілька мирних десятиліть, за газ злочинці ведуть війни і знищують демократію. Наше рішення – використовувати безкоштовне і екологічне сонячне світло, акумулювати його до потрібного моменту використання. Характеристики концентратора. Розмір його 2 на 2 метри, потужність до 3 кВт, ємність теплоакумулятора 4,5 МВт години, для нього потрібно 24 метри квадратних концентратора, утримання тепла теплоакумулятором 2 місяці, з тепловим насосом до 3 місяців. Ринок. Це ринок забезпечення житла теплом, гарячою водою, теплоенергією для готування їжі та іншого. А саме сегмент ринку малої сонячної енергетики. Концентратори від 2 до 100 кВт, теплоакумулятори ємністю від 3 до 20 МВт тепла. Для будинку, для ферми, для промислового господарства, для мікрорайону, квартири. Оцінка потреб ринку України до 200 тисяч штук на суму до 800 мільйонів доларів. У світі до 30 мільйонів штук до 120 мільярдів доларів. Наші конкуренти – це сонячні колектори з міні-теплоакумулятором і параболічні колектори з теплоакумулятором. Їхні переваги – вони екологічні, економічні, довга служба, недоліки. Із-за порівняно низької температури у цих сонячних колекторів малоємкий, недовго утримуючий теплоакумулятор. Нижчий коефіцієнт корисної дії, витривність. Є ще фотоелементи і теплоакумулятор. Вони зручні в обслуговуванні, висока температура до 1500 градусів, універсальні. Але недолік низька ефективність, менше 15%.
Нагадую, головний конкурент – газ. Наш проект дешевший від аналогів, можна виробляти у Вінниці, висока енергоємність, строк служби до 100 років теплоакумулятора. Можна використати міні-теплоакумулятори, теплову помпу для високої ефективності, легке очищення від пилу, на одній площі з сільським господарством, вітростійкість. Саме цікаве, що воно може бути основою для проекту по акумуляції і генерації електроенергії. Фінансові показники. За перший рік виготовити робочу модель комплексу, патентувати, сертифікувати, створювати виробництво великих партій. За 5 років можна налагодити виробництво до 100 тисяч штук, розпродати ліцензії, обслуговувати прибутки більше 150 мільйонів доларів. Поточна ситуація. На даний момент є технічний проєкт, робочі моделі окремих вузлів. Проводиться патентний пошук для заявки в Україні у світі. Заходьте на сайт нашого проєкту. Команда. Пропозиції інвестору. Наші вклади біля 50 тисяч гривень, матеріали, заявки. Потрібні інвестиції, потрібна підтримка у грантових програмах екологічного енергоакумулюючого кліматозберігаючого виробництва. Пропонуємо інвестору участь в акціонерному товаристві, участь в розподілі дивідендів, розглянемо інші пропозиції. Дякую за увагу.